Everybody, ви на каналі «Грай з нами», і сьогодні будемо грати в Brawl Stars. І не забувайте підписатись на мій канал. І, в принципі, зараз ми виберемо
Watch out, here I come.
Кольта, щоб закінчити квест на фармі. І я так побачив, що тут відновка Бравл Старсу така, та, що типа я на кораблі стою. І це нормально. Прям. Ну і, в принципі, погнали. Але реально класна відновка. Так, що там у нас ще? Динамайк?
Brawn and beauty.
Правда, не дуже накачаний. Але добре. Хорошо, ти його підірвав. Дивись, скільки тут банок. О. Ай-яй-яй. Ну, погано. Але добре, що в мене кубки відняли.
Time for trouble.
Цікаво, а може, тут з'явився новий скін? Мені казали. Мені мій друг Матвій сказав, що може бути.
This one's on the house.
Щас. На Барлі. Має бути якийсь пірат Барлі. Не знаю. Ну, добре. Так, що там у нас? Дірочка.
Rare.
О. В принципі, погнали, ще за Кольта пошарим. Потім можна за Едгарда. Але реально класна відновка така. І клас.
Too pretty for pain.
О, зі мною да. Як жорстко. Але він, мабуть, накачаний. Не знаю. А дивись, скільки тут можна банок лутати. Хоч один? Хорош, оце ми залутали. Так, що там, скажи? Так, в мене 12 банок, треба остерігатись, щоб мене
Watch and learn.
не збили. Ні. Хорош, братан. На. Оце я ще не замочив. Я думав, що мені вже все габела. Чекай, епік? Ні. Але мені тільки що випав міфік, і мені просто нічого толкового не випало.
Back on the grind.
В принципі, 200 XP я вже потратив на кольта.
Back on the grind.
От. Ну, в принципі, рухаємося за квестами. Мені треба дуже багато квестів. О, біля нас зразу три банки. Хорошо.
Boring.
Для нас зразу три банки. На. Зразу три.
Great, now everyone hates me.
Так, не бійся. Ти в моїх руках. На. Упало там хтось. Чекайте, може, хтось лутається. Диви, Бас.
I'm lagging.
Ай, а ти як мене? А ти як мене замочив? А, хорош.
Can't believe I have to do this.
Ти його замочив. Так, там був.
Ну, в нього ось 11 банок, він сильний.
So lame.
А, обалдеть. Дивись, скільки у нього банок.
I can do this if I wanted to. Don't touch the scarf.
А мені центрі. Може зробити тако? Не зроблю тако. Так, що нам хана. Ну, але нормально два. Два квеста виконали.
YOLO! Woo!
І в мене ще виконується один на Едварда. Тому погнали. Так, хто там наш? У нас Ем? О, диви, яка накачана.
This is so lame.
А ще вона, мабуть, на гіперзаряді.
Don't be salty.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Треба від них подалі. Так. Ай-яй-яй.
Back on the grind.
Ну, добре, можемо піти в Бравлбол 5 на 5. Це теж нормально. Так, Ема давно не було Бравлбола. Ну, 5, 5 на 5. Браво, браво. Бо звичайний то був. Там, де просто три ігрока і все. От тут вже набагато більше. Ну, два. Два граємо. Що там? <coughs> Ой. А ні, але в них такі нормальні люди.
Boring.
Ай, а як? А я ж. Ну, вони було мало хп. Ой-ой.
If I wanted to.
Динамайка ще м'яч. Ні.
This is so lame.
Ну, просто що мене Шеллі виносить.
This is so lame.
Давайте вже Бу нарешті хтось вбийте. Диви який. Фу-фу-фу-фу. Сховатись, сховатись. Дякую. Ай. Я оцей бо свої мінки виставляє. То він
This is so lame.
Нормально. Ого, диви. А, я поняв. Я поняв, що я її не можу купити. Він мене не подобається. Будемо прощатися.
Boring.
І не забувайте поставити лайки і підписатися. І всім.